Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні настала черга дуже простої страви, яку можна подавати як закуску на святий вечір, адже вона пісна і неймовірно смачна. Мова йде про моркву по-корейськи. До речі, її можна використовувати також як інгредієнт до салату. Отже, для приготування нам треба взяти один кілограм моркви. Її треба натерти на спеціальній терці для моркви по-корейськи. Але не у кожної господині вдома вона є. Тому я поділюся лайфхаком, яким користуюся сама. Можна просто взяти овочечистку і на практиці вийде дуже схожий результат. До речі, для цього рецепту треба брати виключно свіжу, тугу, ні в якому разі не в'ялу моркву. Потому знадобляться інші інгредієнти. Одна столова ложка солі, одна чайна ложка цукру, дві-три столових ложки оцту, два зубчики чеснику, одна столова ложка приправи до моркви по-корейськи, пів чайної ложки пекучого перцю, одна чайна ложка чорного меленого перцю, три столових ложки олії. Далі до моркви додаємо сіль, цукор, оцет, дві столових ложки підсмаженого кунжуту, але кунжут за бажанням. Все гарно перемішуємо. Краще робити це у рукавичках, злегка масажуючи овоч, щоб він просочився приправами. Після цього всипаємо в миску з морквою давлений часник, приправу до моркви по-корейськи, пекучий та чорний перець. На пательню наливаємо олію, добре її підігріваємо і виливаємо до моркви прямо на спеції. І тільки потім перемішуємо за допомогою двох виделок. Ось і все, страва готова. Накриваємо харчовою плівкою, треба, щоб вона настоялася не менше, ніж чотири години у холодильнику. Можна залишити її на цілу ніч. Морква по-корейськи виходить дуже гарна, запашна, пікантна. Вона ідеальна як окрема закуска, так у якості інгредієнта для салату. Тож я щиро рекомендую приготувати таку смакоту найближчим часом. Це дуже вдалий рецепт. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні та веселих свят!